Друзі, всім привіт! Це Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року, а якщо бути точним, одинадцятий місяць сімнадцятого року випуску даного авто. Приїхала в Україну зі страхового аукціону із Сполучених Штатів Америки з пошкодженням задньої частини і цілою безпекою. Дуже важливо. Оснащена бензиновим двигуном, турбодвигуном об'ємом один і чотири літри, сто п'ятдесят кінських сил, взута у дуже гарні, е, легкосплавні диски. Зверніть увагу, новенька, е, гума Dunlop. Правда, зима, але все ж таки. У нас гарна оптика, чорний колір, по кузову декілька є сколів піддряпин, але нічого критичного. Салон дуже охайний, в принципі, такий має бути на авто всього-навсього шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. І по Україні єдиний власник, і вся історія обслуговування в Україні виключно офіційного дилера. Навіть запчастини, які використовувалися, також куплялися офіційного дилера, все в оригіналі. Так, друзі, що ми маємо? Це комплектація S. Як я і казав раніше, один і чотири двигун. У нас є, звичайно ж, у нас є, е, кондиціонер, у нас є мультимедійний екран, на який виводиться зображення з камери заднього виду. Автоматична коробка перемикання передач, класичний гідротрансформатор на шість ступеней. Е, текстильний салон, дуже зручний, не маркий, е, все відмінно. Бачимо, у нас двигун працює, клімат, е, кондиціонер відмінно охолоджує повітря. За бортом двадцять п'ять градусів, як підказує нам бортовий комп'ютер. Всі ми знаємо, що Jetta у цьому кузові, та в принципі не тільки у цьому, дуже великий і просторий автомобіль. Задній ряд пасажирів буде зручно, комфортно. А, і навіть у дальні поїздки, повірте мені, знаю, про що кажу. А багажник – це взагалі витвір мистецтва. Сюди можна помістити все, що завгодно. Дуже просторий та великий. І так, друзі, а ось такий, бачите, нюансик є по бамперу ззаді. Ну, нічого страшного. Друзі, сімнадцятий рік, Jetta, шістдесят вісім пробігу, один і чотири бензин, автомат, класичний гідротрансформатор. Вся історія обслуговування по Україні, все є в наявності. Чекає на вас Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, Одеса, компанія «Автопарк». Ви маєте можливість придбати її кредит, лізинг, trade-in або, звичайно, готівковий розрахунок. До зустрічі! Чекаємо на вас.